Успіхів вам у цьому році! Рухайтесь впевнено у майбуття, приємних сюрпризів на кожному кроці, які прикрасять ваше життя. Ну а сьогодні я пропоную розім'ятися зранку з руханкою «Весела ялиночка», зробити фізкультуру, сніговичок та чарівні сни. Також на діток чекає нетрадиційне малювання за допомогою ватної палички «Тихо падає сніжок на дерева, на лужок». Це можна зробити в першу або в другу половину дня. Також не забуваємо про гімнастику для очей. Сьогодні це в пошуках рукавички. Ну і, звичайно, час від часу рухаємося. Дидактична гра «Знайди пару» допоможе розвивати увагу. А ще на вас чекає хвилинка безпеки. Ну і звичайно, що я буду рада отримати ваші чудові фотографії з намальованим снігом. Або ви захочете його намалювати над будинками, або над ялинкою, як вам заманеться. Тож до побачення, малята, гарного вам дня! До наступних зустрічей!